Да, U S D C O P буде закриватися в мінус, значить, е, готовність C A D C H F. Буду брати тут перекриття наступне. C A D C H F взяв перекриття вверх одну хвилинку. U S D C O P, U S D C O P себе не відпрацював по факту. А, тому я взяв перекриття по C A D C H F. Канадському долару, швейцарському франку. Чекаємо, як це відпрацює поточна ситуація. Загалом виглядає непогано. Хороший таймінг присутній, горизонтальний рівень підтримки присутній. Тобто все необхідне є. Е, ну, залишається просто чекати на відпрацювання знову ж таки. Солана, Солана не цікаво виглядає. Так, це в нас Cardano. Чекаємо C A D C H F. Буду брати тут теж два перекриття максимум. ЦОП плюс. Що, серйозно, він зараз ми пішли з нього і він дає плюс? Ні, він не дає плюс. Не знаю, напевно, зайшов по прапорцю, якщо ти тут забрав плюсик. Е, ми чекаємо знову ж таки наш C A D C H F. <clears throat> Е, Тут вирішили перекритися після того, як U S D C O P не давав точок входу, як, як закрився в нас мінус, от статистичний більше. Е, ну, а от C A D C H F закрився з любих точок входу плюс. Е, пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. І нарешті для вас це перший плюс, для мене це другий плюс на прямому ефірі.